Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Природа оживає навесні». Сьогодні ми з вами працюємо над віршами Варвари Гринько та Андрія М'ястківського. В підручнику це сторінка 97. Любі діти, добрий день, зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. І давайте з вами пригадаємо. На минулому уроці ми з вами було домашнім завданням вставити нотки і прочитати вірш. Давайте пригадаємо, як це у вас вийшло. Що у вас вийшло? Давайте прочитаємо той вірш, який ви вдома його виконали. Отже, в теплий дощик черепаха з парасолькою гуляє. Вміло панцир підставляє. Ти сій лийся дощику, черепаха зварить тобі борщику. Я думаю, у вас все вийшло. Ви все дуже-дуже гарно зробили. Тому продовжуємо далі. Психологічна настанова: намалюй сонечко, намалюйте свій настрій. Сонечко, якого настрою вам сьогодні подало. І артикуляційні вправи. Ліпимо сніговика, а потім гріємо руки, дихаючи на них. Уявіть, що потрібно роздути вогнище, що згасає. До свята потрібно підготувати повітряні кульки. Надуймо їх і працюємо над чистомовкою. Ча-ча-ча, ми вкусили калача. Ач, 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 он летить пугач. Че, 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 вуглинка боляче пече. Чі, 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 спить котик на печі. Чи, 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 добре літери учи. І послухайте вірш Варвари Гринько «Струмок». Ти куди біжиш, струмок? Через поле у ярок. І зупинишся в ярку? Ні, звідтіль в Десну ріку. А з Десни ріки куди? До Дніпрової води. Попливу Дніпром у море, в Чорне море, неозоре. Поставте відео на паузу і прочитайте цей вірш декілька разів. Давайте дамо відповіді на питання. Скільки у вірші речень, які вони за метою висловлювання, з якою інтонацією потрібно читати ці речення? Порахуйте, скільки у вірші речень, які тут є речення за метою висловлювання і як їх потрібно читати. Підготуйтеся і прочитайте вірш-діалог, дотримуючись пауз і потрібної інтонації. Вам тут потрібен помічник, тобто знайдіть собі своїх рідних помічника, який допоможе вам прочитати цей вірш у формі діалогу. Хто міг розмовляти з струмком? Уявіть, хто міг з струмком розмовляти. Відпочиваємо.
Сонечко ясне В небі співають пташки. Руханку ми починаємо, з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов деревце ми нахилимось, низько торкнемо землі, ручками ми помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо так раз, два, три. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Давайте попрацюємо з вами далі. Сьогодні ми ще читаємо з вами ще один вірш Андрія М'ястківського «Пролісок». Послухайте. Проліску, проліску, де ти узявся? З-під снігу. Нащо так рано на світ показався? Дітям на втіху. Проліску, проліску, холод на дворі. Не горе. Вітер холодний гілля нагина. Я не боюся, бо завтра весна. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей вірш самостійно. Далі відповідаємо на питання та виконуємо завдання. Скільки у вірші речень, які вони за метою висловлювання? Яких речень більше? Порахуйте, подивіться. Підготуйтесь і прочитайте вірш-діалог. Дотримуйтесь розділових знаків. Хто міг розмовляти з проліском? Давайте з вами продовжимо. Добери до слова проліски прикметники, за допомогою яких можна описати ці чудові квіти. Отже, проліски які? Давайте доберемо прикметники. Ніжні, білі, тендітні і так далі. Добирайте свої прикметники. З чим можна порівняти пролісок? З чим його можна порівняти? Чи можна ці квіти назвати ніжними, тендітними, стрункими, а сміливими?
Дізнайтеся, які весняні первоцвіти ростуть у твоїй місцевості. Намалюй їх і підпиши. А допоможе вам в цьому відео, яке давайте ми з вами переглянемо. Посилання на це відео ви знайдете під нашим уроком. І, так, секунду. І після перегляду ви зможете легко намалювати квіти нашої місцевості. Отже, давайте з вами берегти ці первоцвіти, давайте з вами зробимо все для того, щоб, як сказано в відео, так, якщо ви читали, прочитали, нехай майбутнє покоління побачить красу цього світу. Дякую вам всім за роботу, бажаю вам тихого дня, до зустрічі!